Він каже, я вийшов і молився. Каже, я так став, каже, молився, каже, мене сфотографували.
Військовослужбовець Ігор Чернявський перебував у російському полоні двадцять один місяць. Дружина військового Наталія Чернявська пригадує, у березні дві тисячі двадцять другого року чоловік отримав повістку, зібрав речі та поїхав захищати Україну. Він воював у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Влітку дві тисячі двадцять другого року він опинився на Донеччині.
Він позвонив останній день, це було в старшого сина нашого день народження було сьомого серпня. Він позвонив, привітав сина, ми з ним поспілкувалися і, і все. Ще восьмого числа він передав, що все добре в нього, а дев'ятого вже він на зв'язок не вийшов і десятого я дізналася, що він потрапив в полон.
десятого серпня дві тисячі двадцять другого року Наталія Чернявська побачила фото свого чоловіка в російських телеграм-каналах. У дописі йшлося, що Ігоря Чернявського та ще двох військовослужбовців, які перебували з ним на позиціях, росіяни взяли в полон.
Це був день, я навіть не знаю, напевно, найбільший стрес, який я мала в своєму житті. У мене дуже сильно, у мене просто була істерика, я кричала, плакала, просто я не могла, як це, не могла усвідомити, що це дійсно відбувається з нами, не могла спати, не сон пропав, апетит пропав, нічого. А їсти треба, є діти вдома, потрібно щось поприбирати, треба встати щось зварити, а нічого, бажання ні до чого немає.
Завдяки підтримці рідних та жінок, які також, як і вона, чекали повернення додому з полону своїх чоловіків, Наталія Чернявська змогла опанувати себе та почала діяти.
Не знаю, що це, це неодноразово, знаєте, і з національністю все чекаєш, ти знову пишеш, знову чекаєш, знову пишеш.
Вона показує теку з паперами. Це відповіді на звернення, які вона впродовж майже двох років надсилала в різні організації та установи, щоб вони допомогли повернути її чоловіка додому. Разом з іншими дружинами військових жінка їздила на зустрічі з омбудсменами різних країн та представниками координаційного штабу, а також виходила на мирні акції в різних містах, щоб привернути увагу до військовополонених.
Надія, підтримувала надія, що скоро його мають відпустити, що скоро це все має закінчитися.
п'ятнадцятого травня жінка востаннє зустрічалася із представниками координаційного штабу в Києві, а тридцять першого травня їй зателефонував чоловік і сказав, що він вдома, в Україні.
Сказав, що я, я вже є, мені дали телефон, я його заряджу і тоді тебе наберу. І десь вже вечором в одинадцятій годині ми з ним поговорили. Але не знали, все хотіли розказати, <laughs> все не знала, з чого почати. І скільки всього за два роки, скільки всього сталося. Напевно, ще не вірила до кінця, не могла повірити, що дійсно це Що його відпустили, що дійсно цей день прийшов.
Наталія каже, за два роки російського полону чоловік схуднув на тридцять кілограмів. Зараз в нього проблеми зі слухом, зором, зубами та хребтом.
Він важив дев'яносто, а прийшов шістдесят. Давали триразове харчування, але дуже мало давали, по лостям каша. Давали, але мало, так, щоб з голоду не вмерти, але, але завжди їсти хотілося завжди. Він витримав все, витримав, він сильна людина. Як ти себе почуваєш, як в тебе справи?
Та справа нормально почуваю, теж так менш більш нормально себе почуваю в даний час.
Додому хочеться? Хочеться.
Дуже так, як, як не хочеться, дуже хочеться додому.
За чим ти скучив найбільше?
За жінкою, за, за домом, за дітками.
<laughs>
Зараз Ігор Чернявський проходить обстеження та чекає, поки медики призначать лікування. Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.